Вітаю, поціновувачі математики, розв'яжемо номер п'ятнадцять два. З чисел нам треба виписати перше натуральні. Натуральними числами ми називали ті, які ми використовували для лічби предметів. Отже, серед наших чисел це буде число п'ятдесят два, дев'ятнадцять і все. Більше натуральних чисел немає. Друге. Цілі невід'ємні. Цілими невід'ємними числами є числа натуральні та нуль. Натуральні ми вже виписували. І серед чисел є нуль. Отже, нуль додали. Раціональні від'ємні. Оскільки нам треба виписати раціональні від'ємні числа, кожному з них обов'язково повинен передувати знак мінус, і це не повинні бути корені. Тобто це повинні бути числа, які ми можемо записати у вигляді звичайного дробу. Ось у нас є число мінус дві цілих чотири десятих в періоді, мінус три цілих сім десятих, мінус дві цілих одна дев'ята. Є ще одне від'ємне число, мінус корінь з п'яти, але воно не є раціональним, це ірраціональне число. Четверте, ірраціональні числа. Ірраціональними числами ми називаємо такі числа, які не можна записати у вигляді звичайного дробу. Серед нашого переліку це корінь з семи, десятковий періодичний дріб можна записати, натуральне число можна, періодичний можна. От число пі є ірраціональним, оскільки це нескінченний неперіодичний десятковий дріб. І мінус корінь з п'яти є ірраціональним. Інші числа раціональні. Завдання виконано. Розв'яжемо номер п'ятнадцять шість. З множини виділити підмножину правильних дробів. Оскільки правильним дробом ми називаємо дріб, у якого чисельник менше знаменника, то в цю множину війдуть дроби одна восьма, сім дев'ятих, дві третіх. Неправильних дробів. У неправильного дробу чисельник або рівний знаменнику, або чисельник більший від знаменника. Отже, в цю множину війдуть дроби сім третіх, п'ять п'ятих та десять перших. Завдання виконано.